Друзі, усім привіт-привіт! Усім тихого, мирного неба і Божої нам благодаті. Бережіть себе, дорогенькі мої, бережіть себе і своїх рідних. Друзі, вже вкотре знімаю відео, можна сказати, третій день, і все мені щось не вдається. То погода не дозволяє доробити те, що ти хочеш. І потім знову погода, дощ. На цієї ночі, це сьогодні у нас четвер, 27 липня. День медичного працівника, друзі. Я вам щиро вдячна, хто мене вітав. Усім щиро-щиро дякую. Спаси вас, Господи, будьте завжди здоровенькі, життєрадісні, хоч на даний час у нас дуже є нелегке, непросте життя, але повинні ми далі жити, трудитись, кого життя продовжується, і берегти себе і своїх рідних. А тепер, друзі, повертаємось до наших помідор. І в моєму відео за неділю, там, де я розповідала за свої ремонтантні сорти, ну так, звичайно, я помилилась, але не помиляється той, хто взагалі нічого не робить, друзі. Детермінантні сорти, це загадка. Ну, я вже буду так і називати, моя коробочка і Наталія. Вони дуже гарно, рясно родять. Ось один сорт. Це той, який я називаю коробочка. Вони такі нібито як сливочки, але така в вигляді чуть-чуть низ їх як зрізаний, такий як коробочкою, як бочечкою. І ось моя загадка. А ось цей сорт, друзі, я називаю Наталією, тому що мені Дала Наталія вже багато-багато років. Так, друзі, а тепер хочу показати вам, що я зробила з своїх помідор. Ось я їх обголила повністю. Ну, тільки верхні вершечки лишились, і то, бачите, друзі, вже пасинки знову ростуть. Тут я ще вершечки не обрізала, а ось на крайній цьому ряду я обрізала і вершечки. Де більше, де менше, але пообрізала. Тому що, друзі, ось, бачите, дуже-дуже гарні великі помідори. І вистачить того, що є вже зав'язано. Вистачить і для мене, і для моїх рідних. Так, друзі, я ось ще хочу вам показати тут такий сорт, вони червоненькі є. По-моєму, це червоненькі такі. Вони їх так гарно в баночку закривати. Хоча, може, я помиляюсь, може, це чорні помідори. Бо в мене є чорний принц великий помідор і чорненькі помідори є маленькі. Друзі, я не знаю, якщо це чорний, в мене його ніколи не було. Я його посадила вперше і дивіться, що в мене росте. Дивіться, ось іде у нас пагін, ось гілочка з помідорчиками, а отут далі продовжується вітка, ось стовбур, і знову цвіт. Бачите, друзі? І це скрізь. Ось я тут відломила. Я відломила, ось тут знизу він вже почав пускати пасинки. Друзі, дивіться, дивіться, ось бачите, от що мені робити, підскажіть. Я знаю, що дуже багато, та всі ж садять помідори. Чи ви таке спостерігали за своїми помідорами, чи ні? Друзі, мене це вперше. Скільки років я сажу помідори, це в мене вперше. Та це скрізь, геть. О, бачите? І це ось від початку. Я вам зараз покажу, які це сорти. Від початку до ось. Так, ні, це вже другий сорт. Ось це червоненький, по-моєму. Це другий сорт. Так, почекайте, почекайте.
Чекайте. О, ось тут, напевно, вони починаються. Бачите, бачите, яка вітка. Я ж її не обламувала, я не знаю, друзі, що мені робити. Ось бачите. Я пообголювала, що тільки могла. А оці паростки наростають по-новому. І я, друзі, розумієте, я не знаю, якщо ось тут помідорки, так, йде далі вітка, йде стовбур. І знову пускає кетяги, оці голінки з помідорками. Вони ж то будуть тягнути сік, сили всі поживні. Чи ці помідорки вони великі будуть, чи вони матимуть силу вирости такими, які вони мають бути. Ось подивіться, ось яка голіна. І на тій стороні також те ж саме. Зараз я, друзі, перейду на ту сторону. Ось тут це моя оранжева слива. На дуже-дуже смачні такі солоденькі помідорчики. От тільки вони, як дощі йдуть, то вони тріскаються. Але я із них робила сік томатний, мені сподобалось. Саме тільки з оранжевих цих помідорок. Так, де тут у нас? Де тут у нас? Тут, напевно, трошки інакший сорт. О, бачите. Бачите, друзі. Ну, підскажіть мені, що мені робити з ними? От що мені з ними робити? І це кожна, кожна вітка. Дивіться, от вона навіть ось тут роздвоїлась, бачите? Поділилась на дві голінки, і кожна голінка має свої помідорки і далі пускає таку стрілку. Ось. Друзі, я не знаю, що мені робити. Ви ж мені підскажете, порадите. Я лише в одному місці відрізала, а ті решту всі все лишила. Ну, це маленький помідорок, тому що колись пропав, я насадила, і він щось сидить на місці. Так, а це такий, дивіться, який цікавий. Який цікавий. Така як квіточка. Дуже, дуже, дуже гарненький. Це червоненький. Так, ну а це моя пішла загадка. Бачите, як я загадку обголила. На початку відео, друзі, ви будете бачити, що ось тут був непорядок. І голінки всі добре не обголені. І ось тут Моя загадка була вся така кучерява-кучерява і не видно було помідорок. Ось я гарненько, чистенько все поробила. І, друзі, хочу втретє сьогодні їх покропити. Тут я не дуже обрізала, тому що, бачите, зараз вам покажу. Тут я боялася листки обрізати, тому що, ось, бачите, йде листок, а на листкові, бачите, друзі, де? Ось, на листкові йдуть помідорки, йдуть зав'язки. Ось. Ні, тут нема, але я тут, оцих в цьому сорті, я тут листки так сильно не обламувала. Та тут не сильно вже так і густо. Так, що хочу вам ще показати. Зараз покажу, друзі. Ось, бачите? Ось скільки я назгортала листя, голінок. Ось які мої. Так, це перекидала, десь зачепилась. Ось яка моя загадка. І хочу їх обробити втретє, тому що, друзі, дуже багато помідор. І боюся, вибачте, може, за вітер, тому що я, друзі, дуже боюся, щоб вони не почали гнисти, щоб на них не напала фітофтора. Ось такі мої помідорки. Ось такі кучки лежать. І тут листочок. Так. Загадка мене взагалі радує. Та й всі помідорки гарні. Так, ну а це буде, напевно, це буде чорний принц, по-моєму. Тут пару корчиків. Так, ще підемо подивимось волове серце, яке вони мене дуже радують. Це оранжева слива. Так, бачите, є, друзі, такі покльовані. Тут я бачила пташки не в одному місці сідали, і тому, напевно, вони хотіли смакувати моїми помідорками. Дуже радують. Радує цей сорт. Гарні, великі. І, друзі, я сьогодні оброблю їх втретє ридомілом.
І потім ще, друзі, я візьму, земля мокра, а завязі є дуже-дуже багато. І я хочу не обробити, вибачте, а підживити своєю суперпідживою. Дріжджі, коров'як, сироватка, кропива. Все це перебродило і дало гарну таку гарну підживу, просто бомбу. Ось так. Я одне відро вже розробила отої підживи своєї, а одне відро ще лишилось. Вчора підживляла огірочки, перець. Перець в мене також невеликий. У мене, друзі, все з запізненням, тому що, як ви бачите, тут в мене простір, дуже сильні вітри. І воно все йде з запізненням. Але буде, я це знаю точно. <laughs> Все, зараз я накачаю повітря і буду обробляти. Друзі, я вже перший ряд я обійшла. В першому ряду я кропила більшість поверху. Там, де ось самі такі помідорки, які будуть червоніти, я там практично не кропила, хіба де може, де впаде. Ну, а тут покроплю геть усе, тому що, але так само по низах лише чуть-чуть. Більшість поверху йду. О. Але трошечки і знизу, так, злегка. У нас вітер і дуже так розприскує вітер сильно. Ось так. І тепер ще покроплю цих два рядочки і все. Ось і все, друзі. Я попрацювала, обробила. Ось і все, друзі. Я попрацювала, обробила.
І будемо чекати, щоб наші помідорки стигли. Усім бажаю тихого, мирного неба, Божої нам благодаті. Друзі, ладошку мені поміститься. Ледь-ледь. Божої усім благодаті і швидкої нам перемоги. Бережіть себе і своїх рідних. Усім пока, пока-пока. Усім пока.